Брати і сестри, слава Богу, коротеньким словом поділюсь, щоб не цей. Фу, забув, прикиньте, де знаходиться. Матвія 16, книга якісь скасувати. Від Матвія 16, 21, наверное. Слава Богу за всіх, хто тут, слава Богу за тих, хто не зміг, буде молитися, тому що, знаєте, є хтось не ходить, тому що не ходить, а хтось не ходить по якихось веских причинах, здоров'я, сімейні якісь великі проблеми, ті, що просто не дають вирватися і просто глянуть вверх. Я думаю, всі ми іноді проходимо ці ситуації. Но все одно нам треба приходити до Господа, уповати на Нього і не сокращати цю дистанцію між ним і нами. І, знаєте, хочу зачитати таке місце Писання. Хто був на домашці, ми вже розглядали, чуть-чуть повторимось і трошки під другим аспектом ще глянемо на це. І з того часу, Матвія 16:21, і з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників, і книжників, і вбитому бути. І вбитому бути. І вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому покоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступи від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Дивіться, що, знаєте, ми часто розсматриваємо так, як Господь називає Петра: «Відійди від мене, сатана», да, і що він назвав, і які там були замисли. Но я б хотів би зараз звернути на цю, щоб ми на секундочку уявили, в яких обставинах був Петро тоді, да? Вообще, які були в обставинах були всі апостоли, Ісус. Ну, достатньо непогані, знаєте, такі християнські умови. Ходили з Ісусом, учились у Ісуса, вже щось вміли. І, знаєте, і Достатньо комфортні були християнські умови, тому що в ці моменти Ісус здійснював чудеса, зцілення, маса таких, знаєте, вещей, круті проповіді, маса пробуждення, поклонення. І, знаєте, така була легка, комфортна така християнська жизнь. Апостольська жизнь, служительська жизнь. І, знаєте, коли Ісус почав про це казати, що мені зараз надлежить відійти, мене будуть мучити, мене уб'ють, але мені надлежить виконати це. Тому що це воля Бога. Петро не сказав і не посочувствував, да? Як часто в нас так буває. А він сказав, хай цього не буде, відвівши в сторону, Ісус, хай цього не буде. І не із-за того, що в нього возникли якісь сострадання, а я думаю, що все-таки потому, що должна нарушитися зона комфорту. Потому що Ісус уйде на небо, а як буде далі? А хто буде творити знамення? А хто буде служити? А хто буде зцілювати? А хто проповідувати? Да, і що Ісус ще й казав, що йдіть по всіх кінцях землі і проповідуйте. І тут предстояло вже робити це, ну не то, що без Ісуса, без Ісуса ми нічого не можемо робити, але Він буде там, треба буде якусь проявляти ініціативу. І він питався уговорити його. Ну Ісус йому каже, відійди від мене, ти спокуса мені. Тому що я зроблю те, що мені сказав Господь. Це буде виконано. І другий момент, він каже, що в твоїй голові такі мислі? Тому що ти думаєш про людське, а не про Боже. І знаєте, от в большинстві случаїв ми віддаляємося від Бога не просто, ну, часто це буває через гріх, такі, знаєте, банальні. Ну це є такі падіння, є случаї, коли по причині гріха ми уходимо від Господа. Ну гріх ми совершаємо не відразу. Він починає зарождатися в нашому розумі. В розумі появляється друга, не Божа інформація, не Божі думки. Ми заповняємо себе другою інформацією. Ні один преступник не совершає своє преступлення спонтанно. Якщо возникає, є такі банальні приміри, возникає банальна поножовщина, то десь береться нож. А він нож носить завжди з собою. І в голові крутяться ці вещи, якщо мені скажуть то, а я скажу то, а якщо там зроблять те, то я зроблю отак ножом. І це вже сценарій в голові отработаний до мелочей. Так само, якщо ми не заботимося, щоб в нас в голові були Божі мислі, Божі думки, Божа інформація, Божі люди, спілкування з Божими людьми, то ми будемо віддалятися, хочемо ми цього чи не хочемо, як би ми не хваталися за це.
Ми будемо віддалятися по причині того, що в нас буде мислі о земному. Ми часто сталкуємося з тим, що нас земне забирає, не забирає, віддаляє від Господа. Робота, проблеми, суєта, війна. А от зараз мені треба служити, закончиться, зараз наша задача вижити. А закончиться війна, я тоді начну. Я, дорогі мої, хочу сказати, не думайте о том, щоб вижити. Думайте жити, щоб хорошо. Так, як угодно Господу, не треба виживати. Господь не для цього помирав на хресті, щоб ми виживали.
Амінь.
Господь помирав для того, щоб ми жили комфортно, благословенно. Ми вже отримали від Нього те саме дороге, що Він нам приніс, це спасіння, це надію на вічне життя, направлення, куди нам іти. І Святого Духа, який нас веде і утішає в трудні минути. А оці мислі ми можемо відсікати, либо позволять. Ми можемо глаз вирвати, викинути, щоб тіло сохранити. Щоб не погибло наше, лучше написано, хай погибне один член, чим погибне все тіло. Геєні огняній. Поэтому я прошу вас, якщо в когось произошли якісь такі, знаєте, чуть-чуть віддалення, віддалення від Бога, Господь не відходить. Він зробив все, що він повинен для того, все, для чого він прийшов на цю землю. Він все зробив для нашого спасіння. Вопрос, що ми робимо? Ми його приймаємо і готові служити йому. А проходить якесь время, і в нас з'являються якісь проблеми, які не дають йти нам на служіння. Я не кажу, вопрос не тільки в посещении воскресных собраний. Ні. Вопрос в отношениях з Господом. Я вже задавав і собі цей вопрос, і всім. Коли хтось із нас молився на колінах в тайній комнаті, не при всіх, щоб всі бачили, ні, в тайній комнаті, перед Господом. Не треба там часами. Я знаю, що в нас є сестри, які моляться часами. Я ще так не можу, на жаль. Но я б хотів би це.
Аллилуйя, так и есть. Да.
Но я скажу, що хто молився хоч 15 хвилин перед ним. Знаєте, коли приходить наше время поклонятися, в нас руки не подимаються. У нас отак от гирі висять на руках, щоб ми не можемо простягнути до Господа руки. Не до музикантів, не до мене, до Господа, до Нього. Ми Його повинні славити. Нам не треба тут, знаєте, якісь танцювальні постановки, как бы. Просто як Давид, знаєте, от я вспоминаю вот это местописание, коли цар іде і на гуслях. Я не думаю, що він там був, у нього музикальне образование якесь. Но він грав, тому що в нього душа співала, йому хотілося славити і танцювати, він не міг себе здержувати. Но ми що-то себе можемо. Знаєте, я хочу сказати, що в Римлянах не буду вже відкривати, щоб не затягувати, будемо поклонятися і прославляти. В Римлянах В першій главі написано, що от превратного, тому що вони не мали Бога в розумі, Він дав їм превратний ум. Він дав превратний ум, тому що вони не заботились мати Господа. Знаєте, приходять, коли ти заботишся мати Господа в голові, в своїх думках, в тебе міняється і мова твоя, і мислі, і характер, ти стаєш все більш і більш похожим за Господом.
Амінь.
Происходит робота в твоєму, і ти розумієш, що треба йти за Богом. Тобі не надо, тобі служення не стає в тягость, тому що це твій образ життя.
Да, амінь.
Тобто ти не задумуєшся, що тобі треба робити для Господа. Тому що ти вже робиш щось для Господа. Я прошу вас, дорогі мої, давайте глянемо на Ісуса. Давайте своє серце повернемо Ісусу, якщо воно трошки десь віддаляється. Давайте наповняти себе Божими істинами. Заботиться не о новостях. Новостя нас як ти не ізолює. Я не дивлюся новостя по телевізору. Часто, скажімо так. Но я знаю все, що происходит везде. Потому що вони не скриються, потому що я живу в цій атмосфері, потому що вони самі себе показують, ці новості. Но надо заботиться, щоб чтення Біблії, молитва, спілкування, служіння. Надо горіти цим. Не тухнуть, не відходить, що в мене з'явилися проблеми. А йти до Господа і свідчити. Якщо в тебе проблеми, що ти зробив для цього? Ти ініціював чи ініціювала молитвенну групу, що давайте будемо молитися, тому що в мене прям такі проблеми, що я не можу справитися. У всіх проблеми. Но віруючі християни рішають їх за допомогою Господа, віддають Господу, тому що віруючі довіряють Господу і не умаляють Його можливості, не зменшують Його можливості, тому що вірять, що Господь може розрішити все. Но ми часто так думаємо о земному, що навіть, знаєте, не хочемо привлекати до цього Господа. Я вчора така в дожді катався, потеряв наушник один. А є локація. Я включив, думаю, ніколи воно так якось не вело по цій локації. Ну, думаю, поїду, тому що поїду. Помолився і поїхав, і локація веде, веде. І до цього під'їзду ви прибули, ваш пункт знаходиться справа. Думаю, що ти мені розказуєш? Понятно, що він справа, що я тут був. Подхожу до під'їзду, в калюжі лежить мій наушник. І така от цього земного радість наповняє. А потім, оказується, я ще номер потеряв. І я думаю, ладно, не буду вже Бога заморачувати, да, буду сам шукати. Поїхав і не знайшов.
<laughs> Поэтому, знаєте, надо чаще уповать на Господа, потому що наші, як наші діти, що б вони не робили, як би вони з нас не завжди нам угождають, но ми хочемо, щоб в них все получалося, ми хочемо, щоб вони були благословенні. Вони не все роблять, як ми хочемо. Но коли вони приходять до нас, ми їм допомагаємо. Давайте все-таки більше уповати на Господа, поклонятися Йому, славити, іти за ним. Не забувати, що ми Божі діти, ми Його наслідники, ми наслідники Царства Небесного. І вести себе як царі, не стісняться, не. Якщо нам треба хореограф, ми його знайдемо, хто кому там, хто в этом нуждається. А так давайте будемо прославлять, поклоняться Йому, славить, открывать свої глаза, потому що ми не бачимо, бо якщо в когось в житті нема Божих чудес, це по той причині, що закриті глаза. Откриті вони є в кожному дні і по многу їх. Просто що ми вже тут собралися, це вже Боже чудо. Велике Боже чудо.
Амінь.
Давайте будемо помолимося за нужди, за